Мікс чоловічого одягу RESERVED. Дуже теплесенька куртка, дуже класна така модель подовжена. Є нагрудний карманчик, також є внизу карманчики на кнопочках, також є ось тут збоку на замочку, дуже комфортна. Застібочка йде ось на таких кнопочках, класна фурнітурка на кнопочках та на замочку. Розмір ікс ель, капюшончик відстібається, жилеточка ікс ель, також теплесенька, карманчики на кнопочках, така теплесенька сорочка вельвет ікс ель, джинси в розмірі тридцять чотири, також теплесенька куртка ікс ель, джинсовий піджак елічка, також такі плотненькі, тепленькі. Так, штани. Штани йдуть в розмірі L, два ікс ель, такі котонові, плотненькі, піджак, ось такий піджак в розмірі п'ятдесят шість, сорочка есочка дуже хорошої якості, такі котонові в розмірі тридцять три, така есочка котон, така м'якесенька, тепленька кофта еска, футболочка поло емочка, така моделька, далі йде елічка, ось така футболочка, теплесенька жилеточка, елька, така кофточка дуже гарно дивиться, такий комірець з стоючкою йде ікс ель, теплесенький піджак, ось така йде байкова підкладочка, емочка, класна така модель, брючки йдуть розміру М, два ікс ель, ось така теплесенька кофта, тридцять шість розмір йдуть джинси, ось така йде на гудзичках, елічка, також там м'якенька, тепленька, емочка штани, емочка йде теплесенький світшот, в розмірі тридцять чотири, така класна класична модель штанів, джинси в розмірі двадцять дев'ять, теплесенька така кофта, елічка, футболочка, S. Далі йде набір боксерок, елічка М, ось такі кросівки в розмірі сорок три, тридцять дев'ять і такі йдуть в розмірі сорок два. Замшик легесенькі та зручні.